Дешевше відремонтувати, аніж приганяти нові. На Вінниччині автослюсар ремонтує автівки з передової, які зазнали значних механічних пошкоджень. У Вінниці виготовляють та виставляють на аукціон акустичні системи з тубусів від джавелінів. Гроші йдуть З С У. Протезували понад сотню військових, робитимуть це і надалі. Вінницькому протезно-ортопедичному підприємству виповнилось дев'яносто років. На дев'яносто вісім відсотків виконані роботи з капремонту вулиці Андрія Шептицького протяжністю кілометр.
Військовослужбовець Василь показує Суспільному палату, в якій проходить реабілітацію після поранення. Розповідає, за фахом сапер. Ноги втратив рік тому на Київщині.
Підірвався, очнувся, нічого не чувствую. Кросовки хороші натовські, нові. Війна є війна, вона дурна зараз. Вона не розбирається ні в званнях, ні.
Протези ніг чоловікові виготовили на вінницькому підприємстві. Тож, каже, скоро знову ходитиме.
От двоє протезів мені зробили з першого разу. Я вже ходив, вчився, все нормально.
Директор підприємства Валентин Салманов розповідає, від початку повномасштабного вторгнення у них протезували більш ніж двісті п'ятдесят людей, з них понад сотня – військові.
Протезуємо верхні кінцівки, протезуємо нижні кінцівки, робимо важке протезування, тобто вилущення, робимо корсети, ортези, ну, все, що стільки, все, що необхідне. Усі послуги для осіб з інвалідністю на нашому підприємстві є безкоштовними. Людина, потрапивши до нас на підприємство, вона і протезується, і реабілітується, і проходить всі необхідні процедури.
Відновлюється після поранення військовослужбовець Олександр. Розповідає, він боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ногу втратив внаслідок танкового обстрілу. Усе сталося торік на Ізюмському напрямі. Каже, його протезують вдруге. Вперше мав такий досвід у Німеччині.
Зробили так протез, але він буквально через місяць вже став за мене завеликий і все. Тобто всі бумажки, все це ти оформляєш сам, шукаєш перекладача.
В Олександра сьогодні перша примірка протезу, який виготовили у Вінниці.
Я тут у Вінниці з ось тиждень і буквально мені за тиждень зробили нормальний протез, і я вже можу, от самі бачили, ходити.
Протези для військових та цивільних виготовляють поверхом нижче. Тут роблять індивідуальні куксоприймальні гільзи, підлаштовують протез під кожного пацієнта, каже начальник протезного цеху Сергій Сірик. Більшість комплектуючих купують у Німеччині, Японії та Канаді. Тому зазначає, якість вінницьких протезів не поступається закордонним.
Ми протезуємо всіх військових на протезах четвертої групи мобільності. Це в основному молоді хлопці.
Їм треба продовжувати життя, активне життя, і відповідно комплектуючі мають е, забезпечувати як і комфорт, так і витривалість, міцність. Протез видається людині не на місяць, не на два, не на рік, там на три роки видається. Тобто людина на протязі всього терміну має відчувати комфортність.
На виготовлення одного протеза в середньому йде тиждень, каже Сірик. Далі, за словами головного лікаря Володимира Данилюка, три тижні пацієнти проходять реабілітацію та вчаться ходити на ньому.
Вона має ходити по сходах, вона має пересуватися і користуватися цим протезом без обмежень. Саме головне – відновити його попередні навики ходьби. Тобто ми маємо людину повернути до повноцінного соціального життя.
Сьогодні підприємству виповнюється дев'яносто. За словами Валентина Салманова, святкуватимуть після нашої перемоги, бо зараз треба ставити оборонців на ноги. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Прийшла машинка з Америки, практично без пошкоджень.
Це вже тридцятий автомобіль з початку повномасштабного вторгнення Росії, який ремонтує, каже Олег Сагайдак. Авто потрапило під обстріл касетними снарядами на Донецькому напрямку.
Бійцям прийшлося її покинути на тому місці, де вона була, бо евакуювати її було неможливо. Лише через місяць вони вернулися по нього, коли вже стало безпечніше.
Місця влучання осколків поржавіли, ними ж пробило дах, вони пройшли крізь сидіння, наскрізь прошили днище. Олег каже, добре, що на момент обстрілу всередині нікого не було.
А тут ось до самий величезний осколок. Перебив жмут, проводів. Ой, більше ста штук, мабуть. І це все прийдеться з'єднувати, підбирати по кольорам, спаювати. Кусочок роботи, який займе чимало часу. Навіть якщо багато запчастин брати з розборок за великі гроші, так як всі зараз хочуть на розборках, то вона вийде половину вартості тої, що купити її зараз свіже пригнану.
Мотор уже відремонтували.
Була пробита кришка клапана, попало в свічку і відлетів, пробив головку водяну рубашку. Тобто демонтували ми головку, заварили аргонщика, вже нова прокладка, нові ремні ГРМ сразу обслужили,
Під час ремонту спрощує електронну систему, аби українським військовим на передовій було легше ремонтувати авто.
щоб вони не мали там проблем шукати, ремонтувати.
Аби завершити ремонт якомога швидше, шукає деталі серед знайомих автомеханіків та через оголошення в мережі.
Дуже багато пошкодження резинових патрубків, інтеркулер, патрубки. Оце той, яке витягує найбільшу кількість коштів. Потреба шини ще.
От то, що всіх потреба, це таке я вже моніторю, відколи її привезли півтора тижня, по сайтам, по цьому всьому ценники сумасшедші машини.
На цих фото усе, що залишилося після влучання дрона «Камікадзе» в автомобіль українських військових. Олег розповідає, машин там надовго не вистачає. За ними постійно полюють росіяни.
Так як ринок вже навіть європейський, з Європи що везли, він вже іссяк, лишилися тільки за великими цінами. Великих цін зараз так само і волонтери вже не можуть потягнути. Машини від початку війни практично ценник піднявся в три рази в таких внедорожниках.
Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниччина.
В якості корпусу акустичної системи тубус від американського протитанкового ракетного комплексу «Javelin». Це розробка одного з вінницьких підприємств, що спеціалізується на виробництві професійного звукового обладнання, розповідає головний інженер-конструктор Валерій Олексюк.
Такі системи, вони нагадують нам про нашу війну. Разом з тим, це повноцінний акустичний виріб. Можна використовувати, в тому числі і на фронтових концертах, можна використовувати на виставках, на якихось презентаціях.
Виготовлення акустичних систем починається з проєктування і прорахунків. На це йде до десяти годин, каже інженер-конструктор Олександр Огородник.
Попередньо потрібно було зняти розміри з самого тубусу для того, щоб прорахувати їх в програмі, які вони підходять для конкретно цієї системи. Після чого зробилась вже акустична частина, промалювалися всі гучномовці. Блоки стандартні, які ми використовуємо в своїх підсилювачах і в своїх акустичних системах, вони сюди прекрасно підійшли. І блок живлення, блоки підсилення. Тільки потрібно було під цей проект зробити індивідуальний модуль, який саме ідеально стає сюди в тубус.
Після працівники беруться за виготовлення.
Пристрій має кілька каналів підключення. Один з них найбільш популярний – це Bluetooth. Ми можемо включити будь-що з свого мобільного телефону. Також є лінійний вхід професійний та можливість підключення через Wi-Fi.
Перетворювати тубуси від джавелінів на акустичні системи підприємству запропонував волонтер Максим Гузій. Каже, це потреба часу, а заразом можливість зібрати гроші на армію.
Це, по суті, сміття війни. Це пластик, який валяється в полях, там, де відбуваються активні бойові дії. Тому ми беремо це сміття війни, переробляємо його, даємо йому інше життя і таким чином намагаємось зупинити цю війну.
А липи цвітуть,
Так звучить акустична система з коробки від «Джавеліна», яку продали за п'ятсот тисяч гривень на благодійному аукціоні.
Ці кошти будуть спрямовані зараз на закупівлю певних засобів, які допоможуть проводити тренування та навчання особового складу «Омеги».
Тубуси від «Джавелінів» передають підрозділи Зе Ес У, які використовують протитанкові ракетні комплекси в боротьбі з росіянами, каже Максим Гузій.
Хлопці віддячили нас таким сувеніром у вигляді контейнера від «Джавеліну». Вирішив, що створивши технологічний продукт, який дійсно буде цінний людині, яка його придбає, яким ця людина зможе користуватися, використовувати його в повсякденному житті, так, чи в своєму бізнесі, ось саме такий продукт, він має право на життя.
Підприємство, яке виготовляє акустичні системи з тубусів від «Джавелінів», не заробляє на цьому, каже головний інженер-конструктор Валерій Олексюк. Нині спільно з волонтером Максимом Гузієм збирають гроші на закупівлю трьох автомобілів невідкладної допомоги для Зе Ес У. Каже, мрія, щоб далі таких ініціатив, нехай і благодійних, в Україні більше не було.
Будемо старатися докладати всіх зусиль, щоб це закінчилося і у нас більше не було можливості знаходити використані протитанкові ракетні комплекси.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці завершують капітальний ремонт ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний. Нині працівники фірми-підрядника по вулиці Андрія Шептицького готують частину пішохідної зони до асфальтування. Майстер Дмитро Романенко каже, за два дні завершать.
Ми зробили нижню часть, верхню часть, цю соєдинити е, велодорожку і тротуар. Ми ставимо зараз, готовимо під поребрик, бордюр, засипаємо щебнем і асфальтуємо. Працює вісім дорожніх робочих, ескаватори, механізатори, погрузчики і трактористи.
Розширення дороги при виїзді, облаштування тротуарів, велодоріжок, освітлення, оновлення кільцевої розв'язки та встановлення острівців безпеки. Ці роботи, за словами директора міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрія Семенюка, уже виконано.
Завтра робити, що ці роботи будуть реалізовані.
Загалом на ремонт частини ділянки по вулиці Шептицького протяжністю в один кілометр з бюджету громади виділили тридцять чотири мільйони гривень.
На сьогоднішній день вже завершені роботи по прокладанню мережі зливової каналізації в повному обсязі. Всі слабоструменеві мережі, мережі зовнішнього освітлення вже прокладені, повітряні лінії замінені на кабельну лінію підземну. Переміщені лінії електроживлення будинків для того, щоб забрати застарілі опори. сто відсотків вже сформована геометрія всієї вулиці. Це мова йде про геометрію велосипедних доріжок, велосипедної інфраструктури, пішохідних частин з однієї і з іншого боку вулиць, і також проїзна частина.
Наразі роботи з облаштування вулиці, за словами Юрія Семенюка, виконано на дев'яносто вісім відсотків. Залишилося завершити асфальтування з'їздів проїжджої частини та озеленити пішохідні зони.
Фактично дві ночі потрібно для того, щоб провести асфальтування проїзної частини. Асфальтування відбувається в нічну пору доби для того, щоб мінімізувати незручності для мешканців. І два-три дні для того, щоб завершити асфальтування велосипедних доріжок і тротуарів. Там частинки ще не доасфальтовані. Після цього завершення благоустрою.
Мешканці мікрорайону, з якими ми поспілкувалися, кажуть, реконструкції ця вулиця потребувала. Втім, майже усі погоджуються, що проїжджу частину варто було б розширити.
Я взагалі розраховувала, що вони зроблять її ширшою, але вони зробили хоча б пішохідні зони нормальні.
Це класно, що зробили з цієї сторони, наприклад, тротуар. Раніше не було його звідси. І там, ну, в подальшому, можливо, я не знаю, якщо цей мікрорайон буде розвиватися, на мою думку, можливо, що ця дорога занадто вузька.
Ну, дорога, звісно, була б все-таки удобніше ширше, щоб не два при- тролейбуса впритик.
До того, як зробили ремонт взагалі цієї дороги, то було набагато зручніше їздити. Хоча вона була не досить ідеальна, але було ширше.
Нагадаємо, капремонт ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний протяжністю в майже один кілометр розпочали на початку березня. Оскільки погода сприяла, завершать його не в жовтні, як планували, каже майстер Дмитро Романенко, а до кінця червня. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста двадцять вісім прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.